На даний момент в країні немає грошей. Ми шукаємо ці гроші, зокрема через збільшення податків. І виникає певна, скажімо так, якась на моє дивна ситуація. З одного боку, ми засовуємо рух в кишені виробників і забираємо, звідки гроші, а потім роздаємо на інших виробників. Тобто, іншими словами, відбувся рух коштів, коштів бюджет, коштів бюджету. То на даний момент це я вважаю недоцільне. Є інші способи підтримки українських виробників. Зокрема, наприклад, зараз, як знову ж таки, вговорюю з ті ж самі податки. один із варіантів, як можна отримати додаткові кошти на нашу армію, це ввести податок на імпортні товари, тобто, іншими словами, додатковий імпортний збір. Коли ви його завозите, ви сплачуєте там, наприклад, 5%. Таким чином українські виробники будуть мати перевагу. Над імпортом, оцій цій різниці 5%, яку сплатили вони, а українські підприємства не сплачують. І ваша мотивація, якщо виходити з певних фінансових розрахунків, вона буде спрямована саме на купівлю таких товарів.